Махай всім привіт. Кажи всім привіт. Дід пішов. Ну пошли за дідом. Зараз друга година дня, ми <clears throat> ніяк не, этот, не вийдемо на вулицю. Ну як, ми вже то були сьогодні на вулиці. Ми їздили по, ем, по книжки в школу. Вані видали книжки. Блін, не взяла кепку. На восьмий клас. Ну, восьмий клас тільки пройшов. Кажу, ти такий здоровий. І, этот, е, і ми ото трошки погуляли, ну, поки чекали. Коротше, Ваню з Артемом там полазили, і все. І це прийшли, і це поїли, і дві години вже лежимо, ніяк не можемо вийти з хати. Іди сюди, куди ти пішов? Ти до діда пішов? Артем, ти до діда пішов чи що? Пошли на батут. Ти чуєш? Дід он сидить. Ти здоровався? Ти з ним тільки що здоровався. Ти побіг, побіг до діда. Дід голяком. Все, еле витягла від діда. Он сидить, довбеться. З газонокосілки. Хотіла показати, дивіться. Яка класна вже жовта. Скоро буде. Тьом, іди малини поїмо. Іди. М-м, це ми два дні тут не були на малині. Ну, то яка класна. Ти будеш малинку? Йди сюди, Тьома. Да, твої бу на этому, на батуті. Ми прийшли по бу. Залазь. Залазь. Давай. На. Боже, яка вкусна. А руки які. Залазь. Залазь, забирай. Не звалиться? Залазь, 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 залазь. Позапихав сюди он. Усе. Тебе розбувати? Давай розбуємо. Стій, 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 підожди, не лізь, не лізь, не лізь. Так. Давай. Оба! Все. Що, ми будемо її витягувати? Чи будеш з нею пригати? Що там, є щось? Нема? Що там? Покажи. Що це? <laughs> Хто там? Бу, твоя бу. Машинка, да? Угу. Вилазь, пошли. Забирай машину, йди сюди, пошли малини поїмо. Вже два дні не їли, вже аж скучила. Надо взяти сьогодні тарілочку, порвати. Це представляється на цій малині багато, а скільки на тій далі.
Артем, тут треба пригати. Машинка є? Брн-брн-брн-брн. Брн-брн-брн-брн. Бу. Ай, ти що? Опа.
М?
Боже.
Ету не захотів лохину, а малинку їсть.
Яка здорова.
Ось диви, яка гілка. Да.
М-м-м. А ось диви які.
І це ж уже. М-м-м.
Ну, то розмірчик.
М-м. Оце вже красота, да?
Вообще.
Ходиш сюди кожного дня.
М. <laughs> Ням-ням.
Ні, ось на.
Так хватає, багато не давай.
Бери.
Ми ж сьогодні їли.
Оп. Угу.
Ти теж прийшов поїсти малини?
Угу.
Вообще класно. Пішли по перець.
Тут трошки застряли на малинки, да?
Угу.
Угу. Єш.
А ти їси чи тільки йому даєш?
Йому. Только маленькой деточки моей.
Хвати, не давай йому.
Малюточки.
М.
Бося спадає. А ось дивись, кіляки.
Да. Не надо, хвате йому.
Диви, кака хороша.
Хвате. Хвате.
Одну скажи.
Так, пошли по перець.
А, мамулечка, скажи хоть одну. Пошли рвать перчик. О.
Ой, а вчора не поливали ж його, да?
Ні.
Угу, ну то скільки.
Нам.
Іди сюди, Тьом. Дивися, можна перець рвати.
Зараз будемо.
А вон, дивися, той малий кущ. Ось другий, дивися, скільки на ньому.
Правильно, це жовтий. Зараз сьогодні буде в нас м'ясо індички, тому нам треба нарвати на фарширувати.
Да. Дивись, куди він пішов.
Грушу шукати, да? Оп, і ми будемо рвати, дивіться, який.
Ви там мені писали за... Тобто я казала, що Артем плакав, що він з'їв грушу і виноград. Йому, в нього болів живіт від винограда, бо він груші їсть кожного дня, і він не плакав.
І ще хоче. На.
А це коли він поїв грушу і виноград, вони зелені там ще.
Шо?
І він, коротше, плакав цю ніч. Я йому більше не даю виноград.
А, ну пошли подивимося. На.
На.
Укроп.
Я ж сама по ньому йду. А ти теж посадив?
А, нет. Я кабачок дивлюсь.
А. Ну, укропу нема. Ти бачиш?
Нема? О, лізе, дивись.
Ні, я садила і нема.
Лізе!
<laughs> Де як він дивиться?
Ось кабачочок лізе.
Диви.
Не трогай. Маленький.
Слама.
Ховаєм. Хороший.
Іди йому зривай грушу. Нема?
Пошли грушу шукать.
О, диви, є, я бачу.
Идем. Де же грушка нам?
О, дивися прямо.
Ось, диви, яка виросла. Є.
Ой, це погано буде, ні? Ото не, не лучше буде. Це буде переспівша.
Отлично.
Та ні, їй мить надо. Він жде.
Ммм.
А потім будуть писати, <laughs> що даємо все не мите. Не давай.
Смачна.
Вата. Пішли. А тут нема помідорів?
Перця мене на... Он, диви, яка груша висить.
Та вона теж переспівша. Це ти такі любиш жовті.
Угу.
Куди ти йдеш? А ти не дивився огірки? Не повилазили?
Та ні, воно ж бач петля у этого. У кабачка і у огірка те саме.
А.
Навірно, завтра або післязавтра.
Дор, помідор, да не надо, нельзя рвать. Дор, дор, дор.
Дор? Нам не нужен дор.
Іди сюди. Ага, дивися, пішов рвати.
На. Це теж, да? Мамка такі самі теж любить. Оп.
Диви, вже зірвав.
Білий?
Ай, по помідорам не ходи. Сюди обходь, іди сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Клади. Давай в відро. На, держи якраз відро для тебе. Ні, груші нет, мить. Мить. Пішли подивимося на перчик.
Що?
Нямпо! Мамка не дає.
Надо помить. Клади у відро, надо помить.
Пішли помиємо, хорошо? І будемо кушати грушку. В відро клади, клади в відро. Давай. <laughs> Клади. Неси папі відро, хай перчик покладе.
Неси відро, ось перчик покладу, йди.
Він пішов, він пішов грушу мить.
На. Перчик.
Давай.
Кладем.
Зараз підемо по помідори.
Дивись. Оп.
О! Вау!
Хороший.
Ух, как важке! Та хватить, скільки ти її рвеш?
Най. Там уже ж я ж кажу, в это, нафарширувати.
Полить треба сьогодні.
Він все одно ж бачиш, йому. Ой-ой-ой. На, я буду тобі давати, на.
Ні, ні, не тяни! Тут багато понав'язувалось і мілких.
На. А із-за доща. Чи із-за того, що його нема?
Помощник.
Ти бачиш? Нічого не хоче рости в таку.
Диви.
Ні, то порчений, на. На, хороший. Отакий зелененький, на.
Іди, клади.
На, ще. На. Помощничок. М?
Та все вже.
Да?
Ну а що?
Весь урожай собрали.
А то груша жовта валяється, я думала, то перчина.
Да. Оце ж.
Вона нагнила вже.
Ні, і це, це ж это.
Фу.
На, клади. У відро йди клади. То плоха, фу.
Клади.
Угу. Все? Що?
Отак. Що? Кабанчику? Ні.
Іди сюди. Ні, не треба йому ням.
Не надо кабанчику. Пошли додому, пошли.
Ням обійдеться. Ну, стой, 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 помідорка.
Аккуратно. Не ходи по помідорчикам.
Дом, дом, дом.
Не, клади у відро і пошли. Клади. Доберись, будемо вдвох нести, пошли. Не хочеш?
Так, ми йдемо. <laughs> Йдемо по помідори, да, Артем?
Що?
Ар- Артем летить в відрі.
Ам, ам. Що там? Та то якась люстра, а не ням-ням.
А він на все таке кругле.
Накругло на дереві.
Воно сусідів щось.
Типа що це їда якась, да?
Ага, на кругле завжди каже ням-ням. Так, ми на городі мамкином йдемо по помідорки. Зараз будемо їсти. У нас буде смажена картопля
І салат.
і салатик з помідоркою. Да. Покажи Артема. Ку-ку. Артем, тобі удобно?
Тобі удобно?
Ти хоч держи, він не вивалиться. Ого, це в неї тут бадилка на картошку.
А картошка така, як горох.
Да, горох картошка.
Угу.
А чого воно так?
А отак якось все пішло в бадилку.
Странно.
Опа!
Ого, ну да, диви, красні помідорки.
От так прилетіло.
<laughs>
Вилазь з відра.
Ти що, держи? Тьом, Тьом, дивись, що це, помідори?
Оп. Ось собираємо дори. Рви. Ти бачиш, скільки на...
Та він зараз нарве.
наросло? Кидаю відро.
Молодець, та він зараз буде розетот.
Оп.
Викидай, то погане, рви красні. Дор, да.
Ось, на.
Дор помідор.
Угу.
Ну такі теж ж, да, нездорові.
Клади. Та то що жара, ось бачиш.
Ну да, доща ж не було. Хоч воно тут і поливалось.
Да, мамка й поливала.
Угу. Давай, давай.
Ну, клади.
Давай папі.
Молодець.
Дор.
Шукай спілі і клади. Тут же ж в неї ще ось жовті. Кажеться, що типа не доспіли, а воно ж то вже спілі жовті.
Вони вже оранжеві прям.
Угу.
От так ти його зривав. Давай, клади в відро. Ой, він усе підряд рве. Зелені, оранжеві.
Нормально. О, диви, який я знайшов у бабушки.
Кидай.
М? Дивись.
<laughs> То кидає.
Диви. О, глянь який.
Диви, який здоровий.
У, какий хороший. На. Акуратно клади, клади.
А він ще швирне. Клади. Не кидай.
Не кидай.
Ість, ість.
От тобі.
А, зараз роздаве.
От тобі.
Що там, нашов, Артем? Ось теж я.
Да.
М.
А?
Можна, можна ж грязне з'їсти, правильно?
Помідор, та це ж сва- свій огород домашній.
Це ж со свого огорода. Він уже зелене кидав.
Все одно. В ма... Втю, втю. В магазині купуєш, а вони то не смаку нема, то якісь жорсткі, а це і смачні, і смак такий, ну якби кислинка є.
Кислинка. Угу.
То зелений! Викинь! Ага, о!
<laughs> Викинув.
І це зелений не надо, викинь. Викинь, фу. Отак його, да. Пілі шукай.
Угу. Опять не то рве. Ні, то не той.
Ха-ха-ха.
Глаза повикалуєш.
А, а за А кущ ти зачем зірвав? То погані, фу, кака. Викинь. Викинь, фу, кака. Ото спілі рви.
Маленький, а то диви, якраз для тебе.
Отам, дивись, отам, глянь.
А, вон, диви, красних скільки.
Вон, бачиш який? Да, ото рви хороший. Мілкий, да?
Да.
На, ось іще, на.
Знайшов?
Да, от там тя. Та то зелений! Фу, зелений не надо, викинь. На спілі. А то хороший клади у відро. Ні, то хороший. А... На.
А вон дивись ото. Ні?
Де?
Воно там.
Та щас нарвемо там.
Да?
Воно ж і мамка сюди приходить, оцей край рве, надо на оту сторону.
Угу. Тьом, що там?
Скажи, зараз ми поработаємо, а потім підемо ягодку їсти. Підемо?
Це, це этот, чері помідори, да? <laughs> Прикол, да, бачили?
А ви, ви бачили відео?
Сьогодні в мене, е, чи в цьому году в мене, да, урожай помідори чері, картопля чері.
Збір врожаю. Що, зараз я вам покажу. Помідор черрі, картошка черрі. Що вони ще показували?
Та вони все, морква.
Бу- морква черрі, буряк черрі.
Да, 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 да.
А це багато в кого такі черрі одні, да?
Да, так нема ж дождя, конечно.
Пошли на ту сторону, идем.
Яке там буде не чері. Ось, вообще прям реально чері.
Идем. Що, моя риба? Що? Це порчене.
Що він хоче вже?
Вот сюда давай проходим.
Ну, так наче красних багато, но мелкі, да?
Идем. Идем.
Ой, возьми його за ручку, він впаде.
Капуста черри.
Угу.
Не пролізеш.
Пошли. На, черри помідор.
Чого? От бачиш, є і хороші. Оп.
А, по прямой.
Є ось рожеві великі. Ну, відносно великі, диви які. М?
Зелений же.
Та це, та, ох, тух, це ж розовий.
Що він каже?
Сливки. На. Давай, складай.
Ну не кидай.
Ото ще помічник який хороший, да?
Так, не тут.
Що? Що ти потеряв мене?
<laughs> Так мені нравится, так він везде так кричить.
На метр, як від нього відходиш, він, він зразу оре.
На ну, не гризи, в нього вилізли зуби нижні.
Два, да?
Сьогодні я прям, да, прям уже по пів зуба видно.
Угу.
А з другої сторони тільки проклюнулось, а зверху нема зубів.
На, іди неси. На, іди в відро неси. Клади в відро, іди. Іди неси. Іди. Ах, який хороший.
Відро ложи.
У відро клади. Тут ось.
Та не кидай. Що там таке, картошка? Причепилась, да? Чого пфу? То картошка. Не попав.
А ось, диви як. М? Ой, яка красота! Неси всю веточку, неси веточку, клади. Давай. Молодець, ти так, мені нравится, ти так акуратно кладеш. Молодець.
Угу, почули, каже, помідор.
Да, дор, дор, помідор.
Да. А чому йому іменно помідор понравився, я не пойму. Да? Огірок скільки ми ж теж вибирали, він нічого не казав.
Ну да, помідор бачив сразу. Що там?
<laughs> Чого?
Що там?
Картошка.
Картошка черри.
То це не черрі, то якась гнила.
Да? А, ид... Фу, кака, фу, гнила, идем.
Фу, кака, фу! Фу, кидай.
Идем.
Пошли, пошли, пошли за папой.
Идем.
Здрасте. Аккуратно. Давай мені ручку. Що, картошку побачив? Мелку.
Идем.
Пішли. А це що, вони тут картошку копали?
Да, ма, это, Ваня мамку заставляє, і вони вже по чуть-чуть копають.
І оце такий горох.
Да.
Бо я й не бачила.
Що? Що, родненький?
Бери картошку черрі.
Нам не надо картошка, викинь, це плоха, фу. Отак.
<laughs>
Отак її.
Тьом, ти не пролізеш, наверное, там.
Що?
Папа!
Що?
Помідори, диви, каже, в рост Артема. Ні, ми тут не проліземо, пошли отак в обход.
Подивіться, перець, чері.
<laughs> Ну да.
Пошли ягодку їсти, пошли. Нам на салат хватить. Идем ягодку їсти, идем.
Та ну да. Пішли до папи. А що ти там проколов? Колючка, стой, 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 стой. Давай, давай так витрим. Дай я подивлюсь, ну дай. Стой, стой, стой. У нього колючка, дай я достану. Покажи, болить ручка? Та не трогай. А ну, покажи ще. Та нема, наче достала. Стій, Тьом.
Поработали. Треба перекусить. У-у-у.
М-м, нічого себе. Ма, давай мені, давай я з'їм.
Кушай. М?
Не хочу, надо попробовать.
А ти бери.
Давай мамі.
А тепер ти. Ти кушай, ням.
Ммм, ням-ням.
Кушай. А ну, ням, ти. Кушай. Ти, ти.
Воно мені похоже на шелковицю, не?
Ти кушай. Нет, кушай. О, кушай, ням-ням. Не, вкусно!
Виплюнув.
Ти що? Забув чи що?
Надо раздавить. <laughs> Тут рука грязна.
На, ням-ням. Кушай. Та це ж помідор зелений. Ням-ням. О. Ну чо ти виплюнув? Дивись, ням-ням.
Ти що?
Вкусно? М-м.
Давай мені.
А чо ти не захотів ягодку?
Тю. А там ще є?
Ребеночек. Да. На.
Давай.
Що?
На! Давай тобі в рот запхну. Ну чого? На! На, держи. Ти ж їв.
Це точно, гля, перехотів сьогодні.
Все, не хоче. Угу. Іди сюди. Похоже воно тобі на шелковицю, щось є.
Вкусно вообще.
Є такий кислий вкус.
Вкусный вкус?
Кислий вкус, кажу. Смак.
На. Чо ти виплюнув, котик?
Будеш? Тільки не викидай. Кидай в рот.
Ням-ням.
Да, подув, тепер можна кусай, кусай, бігом, так жуй, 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 жуй. Ні.
Є?
А-а.
Виплюнув?
Я забрала. Хотів виплюнути.
Ото ще.
На ще. Давай ще попробуємо, давай. Ні, кажу.
Не хоче?
Та хватить.
Що хватить? На. От так.
Та не хочу. Бери половину, на.
Що? А йди дам клубничку.
Не надо, вона на землі прям. Нет. Не надо.
Нет.
М-м. Її надо мить. Куди, куди ти поліз?
Та ось я тут побачив ще.
Він помідор тобі несе.
Мені не надо помідор, ти зараз будеш в шокі з розміру цих ягод.
Да?
Угу. Розміром з помідор.
Та ладно.
Сейчас покажу.
Дор, да, помідор.
Дор, да, размером с помидор.
Іди назад його поклади, бо зараз ми його загубимо тут. Клади в відро.
Вот то які ягодки. Ух, какие.
Ти не кидай.
Какие хорошие.
Ти що там тягнеш, наче так?
А?
Чи там їх просто багато?
Интригу типа?
<laughs> Не знаю, що ти там тягнеш.
Рву.
Ну давай вже показуй.
Шорти превращаются.
Ого, я вже бачу отсюда.
Сейчас подивишся, яка. Це, конечно, ягодки.
Я щас наїмся оцієї штуки і картошку не їстиму.
Ага.
Хвате!
Ти подивись, яка.
Я бачу вже. Спуші.
Вау!
Нічого собі.
Подивіться, людоньки, гляньте.
У-у-у. О Боже, оце який розмірчик.
М? Та ну, з ногтем сравняй, гля. А?
Як два ногтя, чи три даже.
Як это?
М?
М-м.
Тьома.
Нюхає ходить цвіточки. Будеш ягодку? Ти ням-ням, бери. Ням-ням.
Ну, сейчас викине. Короче, папу лучше покорми, да?
Мамі давай.
О, боже мой.
М-м. А ти кушай. Ти будеш? Чо тобі воно фу, вкусно, ням-ням.
Я вже... Воно чорне.
Кушай.
<laughs>
Є... Бармут малий. М-м. Вкусно, кушай.
Давай мама буде.
Кушай. Ну, давай мені. А що ти перехотів?
Угу. Каже, сам не хоче.
Ти їж. Ти.
Каже, папку покормлю.
М-м. Які вкусні. М-м.
Угу.
Домашні. З землею. Смачні?
З домашньою землею, да?
Угу.
Колючки.
А це мамі давай.
А я не хочу, їж. М-м.
Папі.
Собі хотів.
М.
<laughs> Так, все, пошлите. Махай всім пока. Все, короче, да.
Ми пішли робити. Ну беру!
Все, ми пішли робити салат і їсти смажену картоплю.
Маши всім пока. А воздушний поцілуй.
Все, всім пока-пока.
Всіх любим, всіх обнімаємо. Бувайте.